Ми даруємо Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва твори письменників Запорізького краю від імені партії «Європейська Солідарність» і нашої письменницької організації. Це книги, які будуть безцінним скарбом для учнів, коли вони будуть вивчати літературу рідного краю. Це, зокрема, двокнижжя «Хрестоматія і антологія творів письменників Запорізького краю», «Література Запорізького краю». Це альманах, якому не було аналогів на 30-ліття незалежності в Україні, який називається «Україна моя, твоя доля, це є і моєю». Тут зібрані вірші наших письменників про Україну.
Коли окупант приходить на територію, перше, що він робить, це знищує українську книгу. І тому підтримувати українську книгу, підтримувати бібліотеки – це насправді визначне, що має зробити держава, місцева влада, тому що без книги окупант почувається як в себе вдома, а книги він боїться більше, ніж куль.
Я би не перебільшую, якщо скажу, що це безцінні книги, тому що для бібліотеки вони дуже потрібні. Це нові книги, ми дуже потребуємо саме нових книг запорізьких авторів. І тут різноманітна тематика, починаючи від поезії і закінчуючи історією.